Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Шановні рідні наших воїнів, українська держава потребує нових принципів вдячності вам, вдячності усім, хто боровся на війні за свободу і незалежність України. Безцінний досвід українських воїнів має ефективно використовуватись в процесі гарантування світові реальної безпеки. Звучить це загально, але розшифровується на цілком конкретні елементи політики героїв, яку я пропоную для української доктрини політика героїв. Перше, наші воїни, які бажають продовжити служити, служити українській державі та народу України після війни, можуть бути впевнені, у держави буде такий запит. Друге, Україна вже зараз єдина, єдина держава у світі, яка має успішний досвід ефективного захисту від повномасштабної агресії. Україна перемоги матиме ще більше такого важливого цінного досвіду. І ми розробляємо платформу для експорту українських оборонних знань, практик, фактично досвіду наших героїв, участь українців і українок в миротворчих місіях, зокрема під егідою ООН, тренінгові міжнародні місії. Все це колосальні можливості для України і для наших героїв. Третє. Україна потребує принципово нової системи військової освіти. Українські воїни та всі, хто тренує українських воїнів, мають знати, реальна практика буде основою нової української військової освіти. Держава інтегрує, інтегрує тренувальні програми, які зараз показали свою ефективність, а також реальний бойовий досвід наших солдатів і матросів, сержантів, старшин, офіцерів, наших генералів в систему військової освіти. Четверте. Вже зараз лідери світу проявляють інтерес до навчання в Україні військовій справи своїх майбутніх воїнів. І це обов'язково стане однією з тих можливостей, які робитимуть український безпековий вплив дійсно глобальним і світовим. П'яте. Україна потребує повної інтеграції ветеранів в суспільне та економічне життя. Герої нашої перемоги мають отримати змогу проявити себе як героїв нашої трансформації. Військовослужбовці Збройних сил України, нацгвардійці, наші прикордонники, наші розвідники, герої спеціальних служб, наша поліція – всі, зокрема, трансформація української військової освіти передбачатиме можливість отримання нашими воїнами спорідненої цивільної спеціальності.
Шосте. Головний принцип соціальної роботи з ветеранами в Україні перемоги – рівний з рівним. Держава має створити таку систему підтримки воїнів та рідних наших воїнів, яка гарантуватиме їм, що кожну їхню емоцію, кожну їхню потребу буде розуміти людина. Не просто людина, а людина, яка їм допомагає, бо ця людина пройшла через війну, пройшла через втрати, пройшла через все те, що потрібно розуміти, щоб бути ефективним в інтеграції ветеранів в суспільне та економічне життя. Воїни – це найбільш ефективні помічники для інших воїнів. Рідні наших воїнів – це найбільш ефективні помічники для інших рідних воїнів. Сьоме. Українська політика героїв потребує реального національного стандарту безбар'єрності. Це нові, нові вимоги для містобудування, інфраструктури, публічного простору, транспорту, соціальної, освітньої системи, бізнес-середовища. Вимоги, завдяки яким можна, щоб людина, кожна людина з травмами війни зможе користуватись усім тим, всім тим простором та усіма тими же можливостями, якими користуються всі інші. Восьме. Безбар'єрність має психологічну складову. Тому необхідність ментальної реабілітації така ж, як і необхідність фізичної реабілітації. Україна має створити найсильнішу в Європі галузь реабілітації. І це стосується як будівництва реабілітаційних центрів, так і підготовки відповідних кадрів. Держава сприятиме створенню необхідної кількості робочих місць, щоб не тільки забезпечити реабілітацію для наших людей, але й щоб у нас була змога, змога саме стати глобальним експортером практик відновлення та інтеграції в повоєнне життя для усіх, для усіх, абсолютно, хто пройшов та постраждав від війни. Всі найкращі світові практики, всі найбільш ефективні політики, всі рішення, якими б складними чи незвичними вони б не здавались для нас, мають бути застосовані в Україні, щоб українцям, всім нашим громадянам, українцям, українкам не довелось терпіти біль, стрес та травми війни. Зокрема, ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу.
Відповідні наукові дослідження та контрольоване українське, українське виробництво. Дев'яте. Ветерани на державній службі в Україні. В радах різного рівня, в Верховній Раді України. Це честь. Це честь для держави. Брати на роботу ветеранів. Це честь для будь-якого бізнесу. Допомагати ветеранам, почати власний бізнес. Це честь для держави, для кожної громади, для кожної бізнес-асоціації, для будь-кого, хто знає, що значить бути на війні. І це має бути не мрією, а реальністю в Україні. Це масштабне, дійсно масштабне національне завдання. І я скажу відверто, що виконати це завдання швидше і якісніше держава потребуватиме допомоги. І я прошу наших волонтерів допомогти державі з цим. Я прошу вже зараз вивчати досвід, який є у світі щодо економічної і соціальної інтеграції, реабілітації ветеранів, щодо відповідних державних і муніципальних змін в країнах в світі, щоб Україна, наша держава перемоги, змогла спрямувати все найкраще в наших воїнах в найкраще для України. Пані та панове, я прошу вас зараз подякувати усім українським волонтерам, кожному і кожній за цю надзвичайну силу, за надійність, за історичний внесок у захист української свободи, у захист нашого життя, у захист нашої незалежності. Ми вам вдячні. І десятий пункт політики героїв, який пропоную до обговорення при створенні української доктрини, це культура героїв, меморіалізація війни та досвіду нашої перемоги, створення пантеону героїв та національного військового, військового кладовища, створення національного музею російсько-української війни та системи локальних музеїв, які вшановують пам'ять про війну та збережуть досвід перемоги для наступних поколінь українського народу. Творче осмислення досвіду війни, експорт досвіду нашої перемоги з засобами культури, створення офіційної історії війни, визначення національного канону інтерпретації війни з Росією учасників війни, ключових подій війни, етапів війни, російських злочинів війни та здобутків нашого українського спротиву.
Нова культурна політика щодо наших героїв різних часів, які боролись за свободу і незалежність України та неприховання в Україні тих, та переховання, перепоховання в Україні тих всіх наших героїв, які поховані за кордоном. Це дуже важливо. Україна перемоги сприятиме всім формам розвитку культури героїв в Україні. Я так докладно зупинився зараз на політиці героїв для України перемоги, бо будь-яка неефективність цієї політики позбавлятиме морального сенсу все інше, що відбуватиметься в нашій державі. Ми маємо зробити нашу політику героїв максимально ефективною. Безпосередньо, безпосередньо із цим пов'язана політика справедливості в Україні. Справедливість – це вимога номер один, як усіх в нашій державі, до внутрішнього життя, так і нашої держави до світу. І почну з внутрішньої справедливості. Днями Дніпровський районний суд міста Київ ухвалив вирок у справі про жорсткий напад на Катерину Гандзюк. тридцять першого липня вісімнадцятого року нападники облили Катерину Гандзюк концентрованою сірчаною кислотою. Від страшних опіків вона померла у лікарні четвертого листопада вісімнадцятого року. І вічна їй пам'ять. В дев'ятнадцятому та двадцятих роках були засуджені виконавці цього злочину. І зараз є вирок замовнику і співорганізатору нападу. Суд визнав їх винними та призначив покарання десять років позбавлення волі. Ми маємо говорити чесно, якби не рішучий тиск та постійна увага громадського суспільства і друзів Катерини, якби не акції різного характеру, акції протесту та заклики покарати замовників злочину, справедливість була би знищена іще на початку. На це і розраховували злочинці. Вони були впевнені, як завжди, у безкарності. І я вдячний усім, хто боровся за справедливість у цій справі, усім, хто працював належним чином, щоб були законні вироки. Але це мало, мало відбутись і без громадського тиску.
Всі ми бачили нещодавно кейс вже колишнього голови Верховного суду, жадність, яка дискредитує судову інституцію, людину та людину, яка своєю поведінкою сіє в Україні розпач, приниження, гнів. І причому сіє із найвищої судової інстанції. І можна навести й інші несправедливості, які обурюють та просто демотивують, зокрема демотивують наших воїнів. Люди віддають найцінніше своє життя, своє здоров'я заради держави. І державні інституції, зокрема судові, правоохоронні, повинні пройти таку трансформацію, яка убезпечить наше суспільство від несправедливості. Рада національної безпеки та оборони України запропонувала посилити відповідальність суддів та інших працівників органів судової влади за злочини в сфері правосуддя і корупції. Пропонуємо зробити більш жорсткими і правила перевірки доброчесності суддів, зокрема з використанням детектору брехні, поліграфу. Маємо додати і нове вагоме значення суду присяжних як одному з елементів народовладдя в державі. І щодо усього цього вже готуються, я знаю, відповідні законодавчі ініціативи. Я вас дуже прошу, шановна Верховна Рада України, шановні депутати, підтримати цей запит на справедливість. Зараз, коли будемо, а зараз, коли будемо визначати а, параметри нашої української доктрини і трансформації нашої держави, ми маємо розглядати політику справедливості на одному рівні з політикою української перемоги, з політикою безпеки та з політикою наших героїв. Справедливість – це такий суспільний лад, за якого людині хочеться жити в Україні, бо людина відчуває, що її життя, її здоров'я, її праця, гідність, прагнення, прагнення до життя, прагнення до щастя, її сім'я та майбутнє надійно захищені реальністю, реально діючим правом та чесним правосуддям в розумні строки. Відчуття справедливості в Україні має бути найсильнішим в Європі і буде. Ми повинні це зробити. Так, це амбітна мета, але Україна уміє робити амбітне буденним. Ми маємо знайти всі необхідні системні рішення, щоб задовольнити українську спраглість за справедливістю. І тепер щодо справедливості іншої у зв'язку з російсько-українською війною. Питання правосуддя щодо війни і геноцидної політики ніколи не буває простим. Але у цьому випадку з російською агресією проти нашої свободи чим більше буде складнощів та вагань світу щодо справедливості для України і українців, тим більшим, на жаль, можуть стати реваншистські настрої в різних частинах світу.
Невідворотність покарання – це один із основних інструментів обмеження злочинності, обмеження. Так само, як і він здатен ефективно працювати в рамках національних юрисдикцій, він працюватиме і в глобальних відносинах. Всі російські вбивці, терористи, кати повинні відповідати за скоєне проти українців і українок. Політичне та військове керівництво Росії не має уникнути правосуддя через те, що у них нібито є імунітет, як у керівників держави. Вони не керівники держави, вони бандити, які захопили контроль над державними інституціями Росії. І вони абсолютно знахабніли безкарності, від цієї безкарності та почали тероризувати весь світ. Кожен політичний бандит ставить себе поза межі будь-яких звичних міжнародних відносин. І кожен актив, який належить державі-терористу або будь-яким особам з кола президента Російської Федерації, які пов'язані з чинною в Росії системою панування, повинен піти на компенсацію збитків тим, для кого, для кого вся ця війна, для кого агресивність цього панування обернулась спаленими містами і селами, втратами рідних і близьких. І я вдячний усім в світі, хто сприймає російське політичне та військове керівництво саме так. Саме так, як осіб, які повинні закінчити свої кар'єри на лаві підсудних в Гаазі.